Чи я мудак за те, що дозволила моїм племінникам дізнатися, як їхній батько ставився до їхньої матері? Я зараз живу у своєї сестри. Їй зробили кілька серйозних операцій. Вона майже не рухається, і я допомагаю їй з усім, бо її чоловік працює за кордоном і не може повернутися до Різдва. У неї четверо дітей, старші п'ятнадцятирічні двійнята, хлопець і дівчинка, від першого чоловіка, Джейка, а молодші двоє хлопчики чотири і п'ять років, від теперішнього чоловіка. Старші дуже допомагають, але ми всі хочемо, щоб їхнє життя, школа, гуртки, друзі йшло як звичайно. Моя нова робота дозволяє працювати з дому, тому я можу бути поруч. Хто такий Джейк? Перший чоловік сестри Джейк був і є просто жахливою людиною. Він неодноразово її зраджував. Коли сестра це дізналася, діти були шестирічними, і вона подала на розлучення. Джейк не хотів розлучення і з того часу перетворив її життя на пекло. Він не хотів спільної опіки, але при цьому не хотів платити аліменти. Він робив усе можливе, щоб зіпсувати сестрі життя. Нескінченні скарги, суди, провокації. Сестра ніколи не говорила дітям нічого поганого про їхнього батька, навіть коли він не платив аліменти, постійно подавав до суду, вимагав Д Н К-тестів, хоча результати щоразу підтверджували його батьківство. Казав огидні речі про зовнішність дітей, заперечуючи, що вони на нього схожі. Намагався зруйнувати її нові стосунки. Суддя кілька років тому нарешті сказав Джейку припинити переслідування, але до того сестра витратила майже десять років на боротьбу з його агресією. Коли вона вийшла заміж за теперішнього чоловіка, той взяв на себе всі передачі дітей і змусив Джейка спілкуватися тільки через спеціальний батьківський застосунок. Останні п'ять років були відносно спокійними, але Джейк і досі час від часу надсилає їй огидні повідомлення і погрожує забрати дітей. Сестра завжди була дуже обережною з телефоном, але через знеболювальні вона заснула і не контролювала нічого. Двійнята взяли її телефон, щоб зняти смішні відео і розіграти її, і випадково натрапили на повідомлення від батька.